Всім привіт! На сьогоднішній академії я хочу розповісти про Canvas App, його переваги та недоліки. Коли я вперше спробував побудувати додаток за вимогами клієнта, мене дуже сильно розчарувала гнучкість та можливість Canvas, ну і Power F X в частності. Для тих, хто не знає, Power F X – це мова, якою пишеться код в Canvas, ну і не тільки в ньому. Але хочу сказати заздалегідь, хоч і з деякими оговорками, але я тоді дуже сильно помилявся. Тепер я хочу перейти до того, звісно, для чого його взагалі використовувати та в яких випадках Canvas буде найкращим вибором. Зараз ми переходимо до переваг Canvas. Перший основний момент, що в тебе повністю налаштований і інтегрований бекенд зі всіма connection ами і тому подібне. Так, якийсь серйозний складний функціонал на Canvas не побудуєш, але за час налаштування доступу до бази даних в пустих системах можна встигнути побудувати, наприклад, там двадцять рішень на Canvas. Далі це основний плюс, це швидкість побудови додатку. Після отримання вимог клієнта побудова працюючого концепту займає максимально короткий час. Наступний плюс використання Canvas – це простота базового писання. Хоч для написання складної логіки і потребує глибоких знань ця система, але все ж таки це low-code рішення і, так скажемо, вкатитися в Power F X буде достатньо легко. Кількість формул не дуже велика, дуже простий синтаксис, який не потребує додаткових знань в області програмування. Функціонал Canvas можна розширити за допомогою Custom A P I, перенесення такої складної логіки на бекенд. Далі перевагою є розширення базового функціоналу. У базового функціоналу Model Driven App є свої обмеження, і щоб їх якось обійти, треба використовувати якийсь інструмент. Наприклад, це може бути P C F, але це потребує значних знань JavaScript та, наприклад, великої кількості dev-годин, або спеціального обладнання, або, можливо, це ліцензія Power B I, щоб відобразити якийсь складний звіт. Тому доречно частину таких вимог обробити за допомогою Canvas. І я хочу показати вам, як виглядають ці додатки, їх функціонал, ну і estimate для їх побудови. Перший – це додаток для пошуку маршруту. У нашого клієнта є якісь івенти, заходи, наприклад, декілька входів на локацію з багатьма комнатами, де проходить багато івентів. Стоїть при вході сенсорний монітор, вони бачать, де вони знаходяться, тобто ми Canvas в залежності від локації запускаємо з початковими налаштуваннями, і на карті відображається маркер положення, де ми знаходимося. Далі користувачі можуть передивитись активні заходи, потім можуть зайти на якийсь заход, подивитися локації, де він розташований. При виборі локації на карті відобразиться маркер, де вона знаходиться. Можна легко туди пройти буде, знайти шлях до туди. А також взагалі всі локації цього замовника С Ш А, наприклад, де вони знаходяться, їх адреса, їх код і так далі. Наступний додаток – це додаток заставка. В принципі, по функціоналу він простий. На екрані відображаються зображення у відповідному порядку та відповідною тривалістю, яка налаштовується. В структурі ієрархії цього додатку використовуються зображення і колекції, до яких вони додаються, а також сервера. Сервера, наприклад, на цьому моніторі можемо запустити там сервер один, на цьому сервер два, які мають в собі ці слайд-шоу. І можемо вибирати, що ми хочемо показувати на різних моніторах. Це початкові налаштування. Далі ми можемо налаштовувати, коли окреме слайд-шоу почне і закінчить відображення. Наприклад, з першого квітня там, до першого вересня. Це слайд-шоу буде активним. Це, наприклад, корисно, якщо нам треба зробити демонстрацію майбутніх івентів, ну і тому подібне. Далі також ми можемо вибрати слайд-шоу в якісь дні, наприклад, тільки по четвергам або тільки там по суботах. І так само дні можемо вибрати для окремих слайдів. На перший wayfinding було потрачено приблизно вісім годин, на цей додаток з заставкою приблизно шість годин. Але потім ми потратили досить багато часу для того, щоб вдосконалити його. У нас була проблема з тим, що при зміні слайду йде прогрузка, і був час, коли там не відображається слайд. Але ми це подолали, і далі додаток працює дуже добре. Наступний один із покритих і дуже цікавих кейсів – це побудова функціоналу для підпису клієнта без потреби використання дорогого обладнання та інтегрування цього обладнання в нашу систему. Є кейсворкер, який починає роботу з клієнту, це опрос клієнта для заносу в базу даних його даних. Після цього йому необхідно взяти у клієнта його підпис. Для того, щоб робити не на моніторі, наприклад, або мишкою якось в сі ар ем, ми зробили такий додаток. Тобто в нас кейсворкер після того, як зібрав дані, нажимає кнопку на рібані та дає любий сучасний планшет з відкритим цим додатком і залогіненим від імені кейсворкеру. І далі наш клієнт може нажати старт, він бачить на другій табі дисклеймер, який він повинен підписати, ну а потім потрапляє на сторінку з місцем для підпису, де на планшеті зручно просто пальцем підписує це. І ці дані передаються напряму в сі ар ем-систему до цього контакту, який зробив цей підпис. Якщо набрати на час на роботу в команді з приводу, по-перше, це вибору інструменту, як ми це будемо робити, там алгоритму роботи додатку, то побудова робочого прототипу зайняла близько дванадцяти годин. Це півтора робочих дня. Приблизно ще п'ять-шість годин пішло на додавання функціоналу там з дисклеймером, з датою підпису, тому що підпис за бізнес-логікою дійсно лише один рік і так далі. Такий вже додатковий функціонал для покращення цього додатку. Це такий дуже-дуже цікавий кейс, який реалізувалися за допомогою Canvas. Наступний Canvas – це Canvas для апрува work order ів. Цей додаток прямо таки підходить під рекомендації Microsoft для використання Canvas. Базовий estimate приблизно вісім годин. Є людина, яка має доступ для апруву work order ів. Виконавець після своєї частини загружає фотозвіт на SharePoint та передає work order на approve, тобто міняє статус waiting for approval для work order. Далі той, хто апрувить work order, може зайти в додаток з мобільного телефону, тобто він логіниться під своїм логіном та паролем, заходить в цей додаток. Цей додаток повністю адаптований під мобільний телефон, і він бачить повністю всі work order, які мають статус waiting to approval. Також він бачить кількість доданих документів, всю інформацію по work order, тобто це номер work order, кількість доданих документів, його статус, статус роботи з документами, може рефрешити мануально, може перейти в будь-який work order і бачить ці додані зображення з назвою, коли вони додані, може відкрити папку, де вони знаходяться на SharePoint, або заапрувити цей work order. Якщо він нажме на зображення, ну, воно відкриється в новому екрані, в збільшеному вигляді, і воно на цьому екрані його можна масштабувати, просто сенсорно розтягуючи, скажімо так. Далі, додаток, який працює з тегами. Є динамічний список тегів, тобто теги, які додаються там з P C F до Entity, вони динамічно відображаються, ми можемо шукати по них, вибирати декілька тегів зразу і фільтрувати зв'язані записи, тобто або це контакт, або аккаунт. Коли я це створював, я намагався створити максимально простий варіант додавання декількох різних entity. Тобто можна там юзерів сюди додати або ще щось, і це не займе великий час. Для прикладу, наш останній Canvas для розширення функціоналу чартів. Всі ми знаємо, що чарт в Power Apps, вони досить негнучкі в плані налаштувань. Так, вони в принципі мають функціонал великий, але їх дуже важко налаштовувати. Нашому замовнику це не сподобалось, він хоч і мав такий функціонал, але він йому був незручний. І він попросив нас зробити ось такий чарт. Тобто ми вибираємо ресурс і можемо бачити наші чарти, вони зразу всі три чарти фільтруються, можемо бачити кількість цих кейсів і так далі. Це базова версія, саме перший прототип, скажімо так, в роботі. Функціонал може бути доданий дуже великий, можна ще якісь фільтри додати, варіантів багато. Конкретно цей функціонал, так як замовника не влаштовував функціонал звичайних чартів, треба було б будувати в Power B I. Для цього треба було б купляти додаткову ліцензію. Тому ми вирішили, що можемо зробити це Canvas. На побудову вийшло всього-навсього три з половиною години цього першого прототипу. І це перший раз наша робота з чартами. Там досить складний, цікава взаємодія та налаштування цих чартів, тому я думаю, зараз це можна було б зробити навіть швидше. Але я хочу зауважити, що ці озвучені естімейти – це естімейти виключно на роботу з Canvas, на створення додатку. Це без урахування часу на Investigate, роботу в команді, ну і тому подібне. На моє враження, основний час входить більше на архітектурне планування вирішення питання, а вже реалізація за допомогою Canvas, вона швидше. Додатками все, ще одним з плюсом Canvas, що виходячи з часу на розробку і простоту якихось базових речей, ми можемо спробувати побудувати якийсь функціонал, навіть не прототип, просто набросок, навіть в рамках якогось investigate або там під час дзвінку. Якщо ми бачимо, що в принципі модель жива, що вона працює, ми можемо далі переключитися на розробку і далі тратити свій час. Це, це зручно. Для мене основний мінус Canvas – це робота з колекціями. Якщо ми будуємо дуже складний додаток, складний в плані роботи з даними, вони будуть мати складні запроси, то ті складні запроси ми не можемо делегувати на бекенд логіку напряму з Canvas. Це, наприклад, по типу циклові фільтрації Entity. Тому приходиться, щоб це якось обійти, не використовуючи, наприклад, плагіни, приходиться кожен раз створювати нову колекцію внутрі Canvas і її динамічно фільтрувати. І це призводить до падіння швидкості роботи. І прям настільки, що це стає замітним. Далі не вистачає якихось базових речей, присутніх в дорослих мовах програмування. Щось конкретне я назвати прямо зараз не можу, але при роботі дуже часто виникає думка, що як такого методу немає, це ж базові речі. Це виникає часто. Далі якісь специфічні речі по типу неможливості присвоїти змінні значення, цю зміну інкриміновано. Наприклад, зміна ку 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 дорівнює ку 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 плюс один. Так не працює. Нам треба створювати додаткову змінну, їй присваювати значення нашої змінної, її збільшувати і потім це присваювати до нашої зміни. Звичайно, до цього привикаєш, але це незручно. Також е, в нас дуже велике обмеження в плані сі ес ес. Якщо у замовника є якісь конкретні вимоги до дизайну, треба зразу дивитися, чи зможемо ми їх реалізувати. Тому що сі ес ес дуже обмежений, дуже мало речей, які ми можемо змінити і взагалі налаштувати. Наприклад, із базових речей, дуже таких, що я не розумію, ми не можемо адаптувати ширину якогось контейнера, кнопки, наприклад, в залежності від тексту всередині. Є костилі з підрахуванням кількості знаків цього тексту, але це прям костилі. Ще хотів розповісти про архівацію коду. Ми можемо працювати напряму з сі ар ем і витягнути Canvas з сі ар ем ми можемо тільки одним файлом в форматі M S A P. Ну, а потім там, наприклад, зааплодити його там до іншої entity, але ми не бачимо, що там всередині. Тому на просторах інтернету я знайшов відкритий код, який цей файл може розархівувати. Як це робиться? Ми встановлюємо пакет через Visual Studio, устанавливаємо розширення до Visual Studio, і потім за допомогою Visual Studio Code ми його розархівіруємо, можемо вносити зміни, потім знову збирати його і деплоїти вже знову ж таки в нашу C R M. Для чого це може бути корисним? Якщо ми працюємо в великій команді над одним додатком, коли C R M ти заходиш в редагування Canvas, якщо воно в когось відкрите, тобі пропонують перезаписувати поточну сесію, і у іншої людини він не може зберегти це. Тобто одна людина водночас може працювати з редагуванням Canvas. Якщо ми розархівуємо, ми це можемо залити на Git, підключити контроль версії і працювати як звичайним кодом в команді розробників. Я не знаю, наскільки це сценарій прям дуже необхідний, тому що Canvas додатки, вони невеличкі, і прям такої потреби, щоб багато людей одночасно не працювали, я не бачу. Але така можливість є, ми можемо задеплоїти, наприклад, архівувати можемо, дивитися вживу код Canvas можемо, це зручно. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що всім було цікаво.